Всім доброго дня, доброго здоров'я. Радий, що ви зацікавились моїм відео. Ті, хто підписаний на мене, знають, чим я займаюся. Ті, хто не підписаний, займаюся я столярною справою вже більше 5 років. Сам я столяр. Маємо столярну майстерню сімейну, невелику. Виготовляємо різні вироби з дерева, але виготовляємо не стандартні вироби з дерева, а цікаві. Ті, що нас цікавлять, ті, що будуть цікаві людям. Тобто ліжок ми не робимо, дверей ми не робимо. Всі посилання на нас будуть у описі до цього відео. Кому цікаво, підписуйтеся, дивіться, читайте. На все готовий дати відповідь, на будь-який коментарій також дам відповідь. Отже, сьогоднішня тема відео – це курники, курятники або загони для курей. Кожен по-різному називає. Ми їх продаємо, виготовляємо також під замовлення різних розмірів. Ну як різних? У нас є три стандартних розміри: маленький, середній і великий. І кожен цей розмір практично одинаковий, то що загін меншечкий, а все остальне виходить одинакове. Ну що, давайте, думаю, приступимо зразу до самого проекту. От зробив я проект, щоб показати, що це таке. Бо люди дзвонять, питають, а в телефонному режимі відповісти на всі питання дуже-дуже тяжко. Постараюся у цьому відео розказати по максимуму, що до чого, як воно з чим. Можливо, якщо щось пропущу, а пропущу точно щось, задавайте питання в коментарях, підписуйтеся на канал і ставте вподобайки. Буду відповідати, щоб більше людей бачило, цікавилося і знало, що ми є, що ми щось робимо. Українці – хороша нація. Отже, створив я проект курника. Це наш середній курятник. Складається він, взагалі любий наш курятник складається з двох частин. Тобто саме сідало і вигул. Сідало має з одного і з другого боку два гнізда.
в які мають дверцята, зразу скажу. Відкриваються вони ось таким чином донизу. І сюди є доступ до яєць. 4 секції для несучок. Також з цього боку є віконечко для протягу, для провітрювання, для протягу трошки, щоб всі запахи з курника виходили і провітрювався він зі середини. Всі віконечка в нас зроблені з оргскла і всередині обшиті сіткою з нержавіючої сталі. Все, що ви бачите жовтим кольором, все зроблено з дерева, з масиву дерева. Все остальне, фурнітура, дах, і це, і шурупи, болти, все з металу, звичайно. Отже, передня стінка складається також з трьох дверей і двох віконечок. Віконечка вмонтовані в самі двері. Відкриваються вони ось таким чином. Тут, звичайно, я не вказав на віконечках ніде направляючі, але вони також йдуть в комплекті. Вони будуть при утриманні самого курника. Віконечка відкриваються з того боку, а дверцята відкриваються ось таким чином. Відкриваєте одну дверцяту, другу і відкриваєте нижню частину. Внутрішні розміри сідала 1,80 м в ширину, 1,80 м в ширину і в довжину туди 1,20 м. Також це все обшито гарненько полікарбонатом білим. Плануємо обшивати полікарбонатом, але, можливо, буде якийсь інакший матеріал. Ось. Загальні розміри курника по дахові 5 метрів 874 мм в довжину і в ширину 2 метри 172 мм. По низове 1 метр 850 мм, а в довжину 5 метрів 450 мм. Курник поставляється повністю готовий.
Його потрібно тільки буде зібрати. Розрахований такий курник мінімум на 20 курей, щоб можна було гарно їх доглядати і щоб мали вони простір, де проживати. Отже, чому така глибока ніша? Ніша така глибока для того, щоб можна було всередину ось сюди засипати або тирси, хтось сипе кокосову стружку, щоб весь кал, який кури, ну, звичайно, падає на низ, можна було при відкритті ось цих нижніх дверей і ось цих дверей звітом забрати і поміняти сам підстил під кури. Після того, як ви це все поміняли, все це діло закривається і курочки собі далі гарненько працюють на вас. Ще дам таку обмовку. Ось ці вікна, що ви бачите, ось ці вікна і ось ці двері, що з одного, що з другого боку, можуть бути повністю зашиті. Тобто не обов'язково, щоб вони мали, ну, щоб вони були вікнами, а ми можемо це повністю зашивати. Це також обговорюється індивідуально. І робимо так, як ви хочете, в принципі. Всередині також в курятнику є вже одне вікно. Також ще, як ви бачите, направляючі не вставив, але все це також буде в комплектації. І воно також відкривається. Відкриватися воно буде не так високо, а можна буде це все регулювати. Це по сідалу. Вроді би все сказав. Так, по сідалу виходить, ага, ще хотів би сказати, плюс один є у нас тут під дашком. Ми даємо ось такі дошки з... Зараз, секундочку. Даємо такі дошки з отворами. Це також для вентиляції, для того, щоб це повітря, курячі запахи виходили назовні. Випаровувалися, грубо кажучи, звітом. Ось, це вже по самому сідалі. Далі давайте розглянемо сам вигул. Вигул також, як ви бачите, повністю зашитий сіткою.
Має ось такі двері. Вони називаються голландські. Чому голландські? Тому що коли потрібно щось кинути в вигул, допустим, є варіант кидати. Ну, є люди, які кидають кусочки капусти, пшеницю. Ви відкриваєте верхні двері, закидаєте це туди, пшеницю, капусту, і їх закриваєте, кури там їдять. Якщо потрібно, допустим, зайти в сам вигул, ви відкриваєте нижні і верхні двері, заходите в вигул, ловите курку. Ну, а далі це все діло також закриваєте, а з куркою робите, що хочете вже. <laughs> Ну і плюс в комплектацію також йде ось такі вже дверцята для самих курей. Це для того зроблено. Ними, чесно скажу, користуються, напевно, рідко, але також вони йдуть в комплектацію для того, щоб випускати кури з самого вигулу на подвір'я, грубо кажучи, щоб вони вам походили десь там по городі, позбирали якихось черв'ячків, набралися сил, побігали, подуріли і погуляли. Тут також я не показав, як воно все це діло буде відкриватися, але механізм є, готовий, робочий і працюючий. Також воно все буде у комплекті. Отже, що ми маємо? Ось такий курятник, повністю практично готовий до використання. Тільки заселяйте кури і збирайте яєчка, тіштеся життям. Так, то поки що. Ага, тут я показав, то от як воно може бути повністю зашите. Це я її скопіював і просто зашив ті вікна. Може бути також варіант, що в цьому варіанті може бути на одне гніздо, але також на 4 секції для несучок. По 4 секції. Раз, два, три, чотири. 4 секції на одне гніздо. І так само в тому варіанті також може бути на одне гніздо, а з тамтого боку може бути без гнізда. Це вже також за вашим побажанням.
Ось. Далі у відео ви побачите, як курник сам збирати, як він доставляється. А доставляється він щитами. Зараз я буду показувати просто, як він збирається, щоб ви зрозуміли. І дивіться далі. Доставка курника, як я і казав, трошки скоріше відбувається щитами. А зараз показую, як збирати курник вже у вас на місці. Тобто, в першу чергу беремо передню стіну. Ось буде щит передньої стіни. Він повністю буде готовий, зібраний з дверцятами. Збирати самому, напевно, буде трошки важкувато, потрібно буде якогось помічника, але не складно. Вся фурнітура від шурупів і до болтів, до защібок, до завісів, все буде також в комплекті. Далі ставиться права стіна, права або ліва стіна, немає різниці. Все це прикручується до передньої стінки. Далі ставиться в нас тут підлога. Підлога також буде щитом. І вже після того, як поставили підлогу, у вас вже виходить міцна конструкція. Ставимо задню стіну. Поставивши задню стіну, ви вже практично маєте готове сідало. Ось. Далі ми рекомендуємо ставити внутрішні сходинки і тут ставити крокви. Зараз я знайду ті крокви. Ага, тут ще так, кроква раз, кроква 2. Вони також будуть йти вже зібрані. І маємо ми, отже, готовий цей, повністю готове сідало. При необхідності можна зразу, а можна аж в самому кінці ставити гніздо 1 і гніздо 2.
Також воно все буде акуратно готове до збирання. Інструкція по збірці буде також йти в комплекті. Так що з цим проблем, я думаю, не мало би бути. Отже, далі в нас має йти самі стіни. Стіна 1 прикріпляється до сідала. Стіна 2 одна до другої. Стіна 3 і задня стіна. Ось ми маємо вже готовий практично і вигул. Далі стіна 4, стіна 5 з дверцятами для курей і стіна 6. Получаємо готовий вже вигул. Далі в нас має йти крокви. Крокви також будуть поділені. І чіплятися вони будуть в заріз. Ось таким чином. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кроків. Після крокви ви зразу же чіпляєте лати до них, щоб це все діло рухалося, не рухалося, точніше, а стояло мертво. От коли вже вчіплені лати, вже рахуйте, робота практично зроблена. Ось так воно виглядає в напіврозібраному вигляді. Після <clears throat> латів ми чіпляємо голландські двері, нижню і верхню частину. Нижню і верхню частину. Далі ставимо защіпки, де потрібно. Всі отвори вже також будуть там же, на ті защіпки, на це все. Тобто з цим проблем, зі збіркою проблем взагалі не мало би бути. Далі в нас ще йдуть спеціально для укріплення самих крокв. Я тут передбачив планки між кроквами.
То, що я говорив вище у відео, це з дирками будуть для того, щоб провітрювалося сідало саме, а тут вони получаються для того, щоб обкріплювали проміжки між кроквами. Для укріплення проміжок між кроквами. Ось. Після того профнастил повністю на все чіпляється і облицівка. Ну і в кінці вже, звичайно, всередину ставимо банти. Для того, щоб кури собі нормально це все діло бачили. Сиділи, бачили і яйця файні несли. І ви були задоволені, і кури були задоволені. Ще забувся тут поставити сходинки на вигул, ну, але це також, звичайно, все в комплекті. Ось. А ну, давайте ще попробуємо його зробити в розріз. Курник. Як він буде виглядати у розріз. Так. І получаємо ми ось такий курятник. Готовий повністю до всього. До використання. Тема класна, дуже класна. Мені дуже хочеться щось таке робити. Я з задоволенням таке буду робити, аби вам хотілося таке придбати. О! І виходить в нас отакий курник. Я давайте зверху покажу, як воно буде виглядати, щоб розуміли. Так. І так. Чекай, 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 не так, а от.
Не видно, але зараз будемо бачити. Думаю, тако буде добре. Отак мало би бути добре. Так. Ось так воно все виглядає. Думаю, люди, які цікавляться курниками і думають, де замовити. Замовляти рекомендую тільки в нас. У нас до роботи дуже дотошний підхід. Ставимося до того дуже дотошно. Все вигладжуємо, все підганяємо практично до нуля. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте це відео друзям, які цікавляться курятниками, курми, розмноженням курей. Буду радий за ваші коментарі. Дякую ще раз. Всього найкращого.